Шановні українці в Німеччині, мене сьогодні відмічають у великій кількості на відеороликах стосовно того, що в Німеччині піднявся хай і бунт, і все, що не хочеш, бо українці масово їдуть до України. Що я хочу сказати кожному українцю та українці, які зараз на свята поїхали в Україну. І, будь ласка, слухайте мене уважно. Це виключно моя суб'єктивна думка, якщо вона когось образить, вибачайте. Але щасливої дороги, веселих свят. Я надіюсь, у вас буде можливість хоча б на хвилинку просто побути з рідними і відволіктись від всього того чорного та негативного, що коїться в світі і в Німеччині також. Також хочу вас завірити, верхівці влади і загалом адекватним людям в Німеччині абсолютно без різниці, хто що куди поїхав та в якій кількості. Якщо вас цікавить офіційна інформація, то як уповноважений з питань України та українців від ЦДУ в Кьольні вас завіряю, ніхто навіть не згадує про те, що хтось кудись поїхав. Навіть якщо згадує, то ну класно, головне, що безпечно доїхали і назад. Також дуже багато створюють контенту, що будуть проблеми, якщо ви поїхали. Ні. До 6 місяців ви можете бути за межами країни без втрати тимчасового захисту, це раз. Якщо ви на отриманні Bürgergeld, тоді ви маєте повідомляти, що ви взяли собі відпустку, у вас є відпустка протягом року, яку ви можете використовувати. Тому все окей, все добре. Веселих свят! Бажаю вам всього самого найкращого і приєднуюсь до всіх побажань, щоб якомога швидше все зло в світі було знищено, щоб все зло здохло. Відповідно, щоб здохли рашисти і йобаний Путін. Веселих свят!